Всім привіт! До вашої уваги лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Livergy, Crivit та Esmara. Є різних цікавих моделів, різних забарвлень. Чоловічі буде бренду Crivit та Livergy від сорок першого розміру до сорок шостого. дванадцять пар. Жіночі від тридцять шостого до сорокового. Буде сімнадцять пар. Є кросівки трекінгові. Є в лоті черевики. Дві пари з розміром сорок два та сорок п'ять бренду Livergy. Всього в лоті тридцять одна пара. Вартість лоту шістнадцять тисяч двісті гривень. Ціна однієї пари п'ятсот двадцять три гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!